Всім привіт, шановні підписники, з вами я, ронін2003. Вибачте, що не було так довго відео на каналі, та й в принципі в мене немає можливості їх робити, тому що постійні відключення світла через росіян, плюс я ще й хворію зараз, вибачте за голос. Тому запрошую підписатись вас всіх на мій телеграм-канал, там є я, мене там можете знайти найбільше часу всього інтернет-простору. Я там пощу різні приколи, новини інколи і загалом, типу, своє життя, свої думки якісь. Тому хто не підписаний, кому цікаво, підписуйтесь обов'язково. І сьогодні я своїм хриплим голосом хочу подискусувати з вами на тему, як оживити Arc Raiders. Стоп, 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 я розумію, Arc Raiders зараз не мертва. Вона збирає мільярд онлайну зараз, 200-300 тисяч зараз тільки лише в Стімі одному грає. Але по факту, якщо так взяти, то весь контент абсолютно висмоктаний з Arc Raiders. Всякі івенти вже давно обсмоктані повністю абсолютно. І людям лише залишається знаходити якийсь ситуативний контент там в PvP між рейдерами, в розмовах між рейдерами, або займатися якимись взагалі crazy штуками, багаюзами там і тому подібне, що в грі достатньо. Але особисто для мене, я награв в гру 102 години і мені набридло. Так, я робив відос про те, що там я закоханий в Arc Raiders, і мені дійсно подобається дуже ця гра. Мені як соло-гравцю, як гравцю, який не отримує в більшості задоволення від оцього ситуативного контенту, який він може знайти рандомно на мапі, з взаємодією з гравцями там тому подібне, мені це не підходить. Я хочу постійного розвитку, я хочу постійного контенту, і я хочу вам розповісти сьогодні свої власні думки на цю тему, як оживити Arc Raiders, дати йому друге дихання особисто для мене. Перше, що б я хотів, щоб розробники гри зробили, це зробили ребаланс всієї зброї в грі. Тому що по факту різниці між сірою зброєю та фіолетовою абсолютно немає різниці ніякої. Ти береш, наприклад, той ж самий стічер, прокачуєш до 4 рівня і накидуєш на нього ті ж самі зелені модулі, і в тебе буквально стічер нічим не відрізняється від того ж самого бобкету. Матеріали, витрачені на стічер, в 4 рази дешевші, і скорострільність ТТК майже однакова, вони майже ідентичні між собою. Про Бетіну я взагалі мовчу, суперкончена зброя, яка навіть після фіксу не дуже добре себе почуває. Темпест — це, напевно, одна єдина штурмова гвинтівка фіолетова, яка може, в принципі, типу, бути реально імбою. Але знаю, що треба навчитися грати. Як, в принципі, зі всією зброєю, яка є в грі, але все одно вона дуже дорога і майже ніхто з ними не бігає. Я гадаю, те, що мені за 100 годин один раз попалася фіолетова пушка в грі, це, ну, дійсно показник, хоча я файтився доволі багато.
I'm very sorry, bro. I was friendly. You started first.
Єбать. В грі треба зробити так, щоб в тебе була цінність твого луту. Я розумію, що це extraction, і немає різниці, там фіолетова чи сіра зброя, тебе все одно можуть і з сірою, і з кайла тебе навіть можуть забити насмерть. Але тут річ в іншому, в тому, щоб гравці реально хотіли крафтити, наприклад, фіолетові шмотки, ходити з ними, тому що я скільки от стрімерів дивлюся, що українських по Arc Raiders, що зарубіжних, всі крафтять дефолтні сірі пушки, прокачують і ходять з ними, тому що ну а навіщо щось робити краще, якщо сірі пушки і так офігезно працюють. Друге, що також входить до цінності луту, це пофіксити нарешті кляті free loadout и. Я одного разу піднімав цю тему на своєму TikTok аккаунті, але мене захейтили, сказали, що я там нубяра, синочок взагалі і тому подібне. Але також і знайшлось дуже багато людей, які зі мною згодні. І, до речі, деякі великі українські стрімери також зі мною згодні, що free loadout и треба фіксити. Ну, я особисто вважаю, що це чіт, коли, наприклад, ти збираєшся на матріарха чи на королеву йти на івент, тобто ти береш максимально там собі хелкрекери береш, якийсь там мільярд патронів, мільярд гранат там, і тому подібне. І ти її вбиваєш, стараєшся, але тебе підсасує якийсь чувачок з free loadout ом. Ти, наприклад, збирався в катку там хвилин 4-3, поки це все закупив, накрафтив, назбирав собі. Чувак за 2 секунди взяв, нажав free loadout, запустився, все, тебе підсосав, убив, забрав там матріарх кори і тому подібне, все, і вийшов, і йому класно. Він на це нічого не витратив, ти на це витратив свої ресурси, нерви. І, як на мене, це реально дуже чіт, і навіть усвідомлюючи той факт, що, типу, ой, така, типу, сурова реальність, типу, ти розумієш, що це extraction shooter. Ну, чуваки, реально, давать безкоштовний набір. Ну, я розумію, що це бомжацький перший стічер з 120 патронами, 3 бинта і один щит recharger. Я розумію, що це супер мало, але цього достатньо, щоб зробити з людини тупорилу мавпу, яка буде нападати на всіх, на кожного, і абсолютно їй буде пофіг на це. Вона зайде через секунду ще одну катку, ще наубиває, а може повезе, уб'є когось та й залутає супертоповий лут. І буде тримати у себе в стеші і все одно грати постійно з free loadout ами. Отака от суть цих гравців. Моє вирішення цієї проблеми. Запускати гравців з free loadout ами лише на одну мапу, це, наприклад, Dam Battlegrounds, перша мапа з всієї гри, як тільки ти заходиш. Друга дуже прикольне вирішення цієї проблеми, воно є в грі Arena Breakout Infinity, це теж Extraction Shooter. Там є така можливість, що при заході на якусь іншу мапу, окрім першої стартової, ти маєш зібрати свій loadout, там, припустимо, взяти економіку Arc Raiders, наприклад, щоб зайти на Spaceport, тобі треба там loadout, який буде коштувати більше 30 тисяч коїнів. На Dem Battlegrounds можуть заходити всі. Наприклад, на Buried City, там де складність трошечки на одну клітинку більше, ніж на Dem Battlegrounds, тобі там треба більше 20 тисяч зібрати loadout, або там більше 15 тисяч зібрати loadout. Або зробити так, щоб один loadout, наприклад, коштував гроші певні, якісь там 2-3 тисячі, або зробити КД на них, або зробити cooldown на них, щоб ти, наприклад, міг робити один free loadout там раз в 10 хвилин, наприклад. Або взагалі зробити їх певну кількість за 24 години. Загалом на темі виправлення зброї, free loadout ів і таких якихось механік можна закінчити. Ну, я б ще додав до того, щоб трішечки вони пофіксили економіку, давали цінності валюті, але це вже таке, це в принципі ні про що. Наступне, про що я хотів би поговорити, це квести, які треба кардинально міняти. Тому що квести, які є зараз, вони неймовірно нудні. Це просто збірка принеси то, зроби сьо, зроби то, на мапі десь там щось сфоткай, щось перемонтуй і все. І можеш вмирати, воно все одно буде виконано. Я б зробив би так, щоб продавці, оці всі торговці, які є в Сперанзі, вони не несли за собою, типу, суть того, що вони звичайні NPC-трейдери, а реально показували, що вони якісь особистості, що вони якісь, типу, живі люди, що їм щось потрібно. Мої варіанти квестів — це, наприклад, трейдера клініка, який продає медикаменти і тому подібне. Ти заходиш в квести, він каже: в нас склалася дуже серйозна ситуація, з поверхності прийшло дуже багато поранених рейдерів, треба дуже велика допомога, треба з поверхні принести такі-то, такі-то медикаменти. Там антисептики, тканину якусь, рослини якісь і тому подібне. І тобі треба їх зібрати і принести в Сперанзу, тобто екстрактнутись. Або, наприклад, так як ми живемо в постапокаліптичних умовах, там, наприклад, чувак, який займається цей безпекою, який ключі продає, каже: не вистачає пального в Сперанзі, тобі потрібно принести там певну кількість палива для наших генераторів. Також були б прикольні квести, якби, наприклад, там на певних картах був один рейдер, там в нього якісь розвіддані втратилися, чи там загалом якась локація, на якійсь щось розташовано, і цю локацію охороняє там бастіон, наприклад. Тобі треба вбити бастіона або просто оминути його, забрати якісь дані, щось винести і екстрактнути. Типу, я б хотів би, щоб набагато більш різноманітніші були якісь квести, тому що те, що є зараз, ну я ж сказав, що це реально лайно. І попри те, що там навіть, якщо ти там проходиш 30-40 квестів, тобі даються якісь прикольні блюпринти і тому подібне, мені взагалі не хочеться проходити ці квести, які є зараз на даний момент. Наступне — це покращення спільноти. Так, ми можемо спілкуватися на поверхні з іншими рейдерами за допомогою proximity чату, але це мало, як на мене. Я б хотів би, щоб в грі були якісь клани, якісь групи, де ти міг створювати. До речі, ну як в The Finals було зроблено. Ти там теж можеш створювати свій клуб, додати людей до цього клубу, ви одне з одним будете комунікувати, І тому подібне. Звичайно, не система трейдів, тому що я вважаю, система трейдів дуже зайва в цій грі. Або, як розробники вже анонсували, вони типу кажуть, що Сперанза буде відкритою для гравців, ти там зможеш там походити по ній, пограти на музикальних інструментах, поспілкуватися з рейдерами, це теж дуже класно. Ну і також це не моя фантазія, а те, що розробники також анонсували, це те, що оці величезні роботи, імператори, яких ми можемо бачити на задньому фоні, які вони там величезні, вони там ходять, отак топають, вони можуть бути введені також в гру, як вороги, яких треба буде знищувати. І мені б хотілося, щоб в грі було просто більше різноманітних івентів, тому що, от, наприклад, взяти ту ж саму гру The Finals, це їхній шутер від першого обличчя, то вони досить непогано її оформили, і там майже кожні щотижня, що 2 тижні виходили якісь нові івенти. Я вже червоний просто від того, скільки я всього розказав. Багато раз кашляв дуже. Якщо хочете, до речі, можете підтримати цей канал фінансово, я буду дуже сильно вдячний всім, але після того, як ви підтримали ЗСУ. Але все ж таки я розумію, що вся оця моя нудьга з цієї гри — це лише тому, що я граю в соло в цю гру. Не лутаю ніякого цього ситуативного контенту з іншими, я тупо сам граю, шпілю собі, там полутаю трішечки, екстрактнусь, посижу в лобі, там позбираю собі якісь приколи, і воно мені, ну, воно нудно мені. Я це все розумію, але в принципі, ну, хотілося б чогось такого, от про що я вам розказав. Івентів, фіксів, ребалансів. Я був би дуже радий почути ваші якісь варіанти розвитку Arc Raiders в коментарях. Мені, як бачите, мені дуже сильно подобається ця гра, тому що я вже не перший відос по ній роблю. Я бажаю вам всім мирної погоди, щоб у вас все було тихенько, щоб у вас все було класно. І всім до нових зустрічей.